Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Масована атака Одеси, санкційний план Б Європи і вогонь суне на Єрусалим. Новини на 9 ранку у студії Марина Кухар. 200 людей вдалося врятувати із багатоповерхівки у Одесі. Туди вночі влучив шахед і знесло три верхніх поверхи. Двоє людей загинуло і 15 поранених. Більше про наслідки атаки готова розказати наша Ольга Дунська. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Олю, у якому стані поранені люди і які масштаби руйнування?
Вітаю, Марино. Ця атака, яка сталася вночі, була однією з наймасованіших, адже більше двох десятків шахедів атакували Одесу. Вони попередньо зібралися в морі у великі такі групи, щоб атака була максимально потужною, максимально масованою. Власне, по місту зайнялося декілька пожеж, пошкоджені декілька поверхівок. Власне, позаду мене одна з тих багатоповерхівок, де шахед влучив у верхні поверхи будинку. Там повністю знесло щонайменше три поверхи, три квартири там. Також звідси вдалося евакуювати 200 людей. Власне, багато хто вже спав в той час, навіть не чули тривогу, прокинулися від гучних вибухів. Хтось встиг зреагувати, хтось встиг сховатися у ванні, когось подряпало уламками скла, але й були і ті, кому довелося надавати першу допомогу. Станом на зараз в лікарні перебуває 15 людей. Власне, що кажуть свідки, прошу послухати.
14, ну, голі ребята в шортах, в майці, в крові весь. І він якраз на балконі був один, а четверо ребят были в комнате, они не пострадали. Пострадал 15-й, по-моему, 16 этаж, вот так. І їх виносили тут всіх ранених.
Только мужа хотела сказать, смотри.
Тільки чоловіку хотіла сказати: дивись, тривога. І тут хлопок такий, бах, раптом все в диму, все почало сипатися. Ми руки, ноги прикрили, підскочили, нічого не видно, дихати немає чим. Я побігла до ванної, щоб хоч повітря вдихнути, вмитися. Дякувати Богу, не було вогню, адже ми б точно звідси не вийшли. Все, що було на балконі, аж до тієї кімнати долетіло. Ось тюль та решта, воно все було посічене. Все запобігло від того, що на нас не впало.
Російська атака забрала життя двох людей. Це подружжя залізничників, які якраз перебували в себе вдома, майже спали. Варто зазначити, що зараз на місці працюють комунальні служби, розбирають завали, тому що доволі довелося також і деблокувати деяких людей, самостійно вибратися не могли. Зараз подекуди потрощені є перекриття між поверхами, подекуди доволі складно потрапити у квартири, і це доволі небезпечно. Також, власне, що кажуть люди про цю атаку і про наслідки, пропоную послухати.
Думаю, я закутаюся.
Думаю, я закутуюсь хоч трохи між стінами. І бачите, це мене врятувало. Все полетіло ось так звідти. Шрами, подряпини на руках, ногах.
Як ми бачимо, на цій місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину Російської Федерації. Здійснюється фіксація наслідків чергової атаки ворогом.
Окрім житлових будинків, пошкоджена також є школа, там потрощило вікна, заняття на сьогодні скасовані. Також постраждали є крамниці, супермаркети та купа автівок. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про масовану шахедну атаку по Одесі. Під атакою шахедів була цієї ночі і Сумщина. В одній із громад пролунало 8 вибухів. Є влучання у об'єкт промисловості, він горить, повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Росія атакувала Україну 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» та 170 запустила дронів, звітують повітряні сили. 74 ворожих БПЛА наша ППО успішно знищила, ще 68 безпілотників-імітаторів не досягли цілей, їх локаційно втратили без негативних наслідків. Окупанти запускали вороже залізо із території Курська, Міллерового, Орла, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Через ворожу атаку постраждали Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. На фронті зростає інтенсивність боїв. Найскладніша ситуація так само на Донеччині. Тільки на Покровському напрямку російські війська 85 разів намагалися прорвати нашу оборону, звітують у Генштабі. На Лиманському протягом минулої доби 36 разів атакували наші позиції поблизу населених пунктів Новосергіївка, Надія, Твердохлібове, Рідкодуб, Нове та у напрямку Новомихайлівки та Греківки. Не вщухають бої й на Курському напрямку, попри заяви росіян про нібито звільнення Курської області. Підрозділи Сил оборони України протягом доби відбили там 21 ворожу атаку. Загалом минулої доби зафіксовано 196 боєзіткнення. Україна та США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Про це повідомили урядовці від України та Сполучених Штатів Юлія Свириденко та Скотт Бессент. Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, заявила Свириденко. Ключове – усі ресурси залишаються в українській власності.
Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом із США. Жодна сторона не матиме переваги. Фонд інвестуватиме в українські проєкти, видобуток корисних копалин, нафти і газу, а також у пов'язану інфраструктуру чи переробку. У перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться у нові проєкти та відбудову України. Цей пункт ще обговорюватимуть додатково.
Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка створює інвестиційний фонд реконструкції, щоб допомогти пришвидшити економічне відновлення України.
Partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України. Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
The Development Finance Corporation will participate and help establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed.
Вбивства мають припинитися.
Європейський Союз має запасний план щодо збереження санкцій проти Росії. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас заявила, що Європа хоче перестрахуватися на випадок, якщо адміністрація Дональда Трампа вийде з переговорів щодо України і почне пом'якшувати обмежувальні заходи, запроваджені проти Кремля. В інтерв'ю Financial Times вона також сказала, що існує план «Б» для продовження економічного тиску на країну-агресорку, навіть якщо його спробує заблокувати Угорщина. Однак більше подробиць дипломатка не надала. Санкції Європейського Союзу проти Росії запроваджені до кінця липня, а потім їх повинні продовжити ще на півроку. Лісові пожежі вирують в Ізраїлі. Вогонь суне на Єрусалим. Мешканців кількох селищ у передмісті екстрено евакуювали. Відомо про 13 постраждалих. Перекрита одна із головних доріг країни, яка сполучає Тель-Авів з Єрусалимом. Погода в регіоні стоїть суха та вітряна, тож приборкати полум'я вкрай складно. Влада країни звернулася за міжнародною допомогою. Свою техніку та рятувальників запропонувала і Україна. Причини займання поки що встановлюють. Одна із версій – навмисний підпал. Напередодні в пабліках, пов'язаних із терористичним рухом «Хамас», публікували заклики влаштовувати підпали у різних районах Ізраїлю.